На цих кадрах колона із гуманітарним вантажем, човнами та іншою допомогою від білоцерківців відправляється на Херсонщину, аби допомогти мешканцям затоплених внаслідок підриву окупантами дамби на Каховському водосховищі. У експедиції взяли участь п'ятдесят білоцерківців, переважно члени Асоціації учасників бойових дій. На паливо, продукти харчування, лікарські засоби та воду збирали кошти усім містом, допомагали бізнесмени, фермери та звичайні громадяни.
Друзі, доброго дня! Хочу подякувати всім, хто долучився до мого збору на паливо нашій команді. Вже ми використовуємо ваші гроші по повній, і вони будуть використані по призначенню.
Деякі дороги на Херсонщині ще й досі є небезпечними.
Дорога посічена прильотами, посадочка порізана теж. От такі тут справи.
По прибутті до зони екологічної катастрофи допомога була розвантажена на один із складів військової адміністрації, а вже звідти п'ятьма групами по десять чоловік на човнах розвозились у п'ять населених пунктів, що постраждали від підтоплення.
Бериславський район Херсонської області. Собачка, диви. Собачка була, зараз повернемось. Вона на цьому.
На чому?
На будці сидить.
Внаслідок підриву дамби вниз по течії зійшло не лише величезна кількість води, але й рашистські міни і боєприпаси, тож операція по допомозі є досить небезпечною.
Знайшли нерозірваний воговський подствольник замість котят. Зараз парень принесе.
Однак, попри все, учасниками Асоціації бойових дій вдалося допомогти мешканцям Херсонщини. Була доставлена допомога, продукти харчування та вода. Врятовано чоловіка, що залишився діставати з помешкань тварин, однак опинився у заручниках великої води.
Будували Каховську ГЕС, всі були змушені втікати. Но я як герой залишився спасати тваринок і залишився сам на криші.
Також білоцерківці рятували і домашніх тварин.
Голодні, голодні. Голодні, ой-ой, ой-ой, пальці відгризає. Олег Іванович, Олег Іванович, помахай рукою. Все, це руки спасали людей, собачок.
Внаслідок злочинних дій рашистів на підконтрольній Україні території підтоплено близько двох тисяч будинків, а на окупованій частині Херсонщини – сімнадцять населених пунктів. Там окупанти зовсім не допомагають мешканцям, тож ситуація на правому березі вкрай складна. Така допомога свідчить про консолідацію українського суспільства, однак зупинятися не слід. Ми маємо щодня допомагати як цивільним, так і українській армії, аби якнайшвидше вигнати окупантів із нашої землі. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».